Раз по раз спостерігаючи за виникаючими стихійними сміттєзвалищами, виникає питання, як підвищити культуру поводження з відходами в нашому місті.
Хочемо звернути увагу мешканців нашого міста, що наше підприємство здійснює послугу по вивезенню великогабаритного сміття. Згідно чинного законодавства, великогабаритне сміття, ремонтне, зелені насадження вивозяться окремо від побутового сміття. Великогабаритні відходи – це стара мебель, це матраси, це килими, це валізи, це старі двері, вікна від будівництва квартир, це сантехніка, можливо, інші відходи, які утворюються при проведенні ремонту квартир. Для того, щоб в місті не створювати стихійне сміттєзвалище, ми створили карту і графіки розміщення контейнерів. Кожен контейнер, відповідно до графіка, встановлюється на локації мінімум на одну добу. Для того, щоб було зручно розмістити свої побутові відходи чи великогабаритні відходи в зручний для нього час. На даній локації ми бачимо якраз стихійне сміттєзвалище або інакше сумний приклад того, що тут згідно графіка виставляється великогабаритний контейнер. Але мешканці нехтують графіком, нехтують локаціями і не планують свій процес очищення. Так робити категорично не можна. Це псує наше місто.
Отже, якщо у вас є потреба позбутися великогабаритних побутових відходів, а також відходів зелених насаджень з присадибних ділянок, потрібно ознайомитись з графіком на сайті або обрати зручну локацію на карті. У графіку день самостійно завантажити відходи у великогабаритний контейнер. Зверніть, будь ласка, увагу, що до великогабаритних контейнерів в жодному разі не можна викидати промислові відходи, автомобільні шини, акумулятори, тару від легкозаймистих речовин та інші небезпечні відходи.
Робіть так самі і виховуйте так сусідів.